Мої вітання! З вами Олександр Янковський та Крим Реалії. Це програма для тих, кому цікаво, чим насправді живе півострів. У цьому випуску ви дізнаєтесь. Найвідоміший замок Криму закривають для відвідувачів на три роки.
Хочется приезжающим посмотреть, это естественно, а его нет.
Кримські дороги, попри обіцянки, не ремонтують.
Я говорю, это что за технологии? С Ростова привезли?
Та знову про гроші. Чи віддасть націоналізований Приватбанк депозити кримчанам?
Это самое последнее — отнимать деньги у пенсионеров, инвалидов и матерей.
Ви дивитесь Крим Реалії. Замок Ластівчине гніздо – найвідоміший символ Криму. Можуть закрити для туристів на три роки. Він потребує реконструкції, тож доступ до пам'ятки зараз суттєво обмежений. До замку пускають водночас тільки трьох людей, на оглядовий майданчик перед ним максимум десять. Але фундамент візитної картки Криму дав тріщину ще чотири роки тому. Вчені півострова терміново підготували проект реконструкції. Після анексії з'ясувалось, підконтрольну Кремлю владу кримські напрацювання не задовольняють. Вони знайшли нових виконавців, але їх вже замінили. А реконструкції досі нема. Чи дочекається ластівчине гніздо на своїх рятівників, дізнаєтесь просто зараз.
Ты знаешь, как пираты Карибского моря поднимаешься по этим ступенькам?
сорок метрів над морем. Балкон одного з найвідоміших символів Криму нависає над прірвою. Він аварійно небезпечний. Фундамент будівлі в тріщинах. У штормову погоду замок зачиняють. Ще у дві тисячі тринадцятому році фахівці з'ясували, скеля під Ластівчиним гніздом у вкрай поганому стані. Її потрібно негайно зміцнити. Місцеві розповідають про руйнацію.
Там пустота присутствует. Даже вот местные ребята, которые там бывают, вот лазят там, они говорят, там есть пустота. Видите, вот этот балкончик нижний, который был, вот есть, он был длиннее. Это по заказу этого Штенгеля, барона. И скала была несколько более кусок такой круглый.
Понад сто років тому німецький промисловець барон Штейнгель купив землю на цій скелі, зніс всі споруди та вирішив побудувати свій палац, який нагадував би замок середньовічного лицаря. Тут були вітальня, дві спальні, навіть сад на дворі. Через п'ятнадцять років сад зник після сильного землетрусу.
Символ жизни и стойкости, потому что, смотрите, какое землетрясение было в тысяча девятьсот двадцать седьмом году, видите? Устояла скала замком шпилем наперекор разъяренной стихии в эту страшную ночь.
Ластівчине гніздо визнали аварійним і закрили майже на сорок років. В брежнівські часи під основу будівлі підвели залізобетонну плиту, скелю підперезали металевими тросами та відкрили замок для відвідувачів, а також для знімальних груп.
Добрый вечер, господа. К сожалению, мистера Оуэна задержали дела. Он сможет прибыть только завтра.
Оригинальное начало.
На початку двотисячних тут працював ресторан італійської кухні, аж доки в одинадцятому році замку не надали статус пам'ятки архітектури національного значення. Згодом у фундаменті знайшли тріщини. Кримські фахівці не встигли погодити проєкт нової реконструкції. Прийшла Росія.
По предварительным оценкам на тринадцатый год э, около, ну, от восемнадцати до тридцати миллионов гривен стоил бы вот этот вот э, многоэтапный цикл. Если бы не э, начало вот этих всех событий, то, я думаю, на четырнадцатый год эти работы бы начались.
Интересная ситуация с Ласточкиным гнездом, да, когда вкладывались уже денежные средства в проект, проводилась разработка данного проекта Крым проект, проектом Ялтинским филиалом, проводилась, я так понимаю, не один день, уже практически была готова. В две тысячи четырнадцатом году еще согласовывался данный проект, его утверждение, но так он почему-то и не прошел.
Нова влада замовила нові проєктно-вишукувальні роботи на сто тридцять два мільйона рублів. Спочатку фірмі «Коринф» з Санкт-Петербургу. Згодом контракт передали іншому підряднику – фірмі «Меандр» з того ж російського міста. Окрім «Ластівчиного гнізда», «Меандру» довірили проєкти з реставрації ще восьми кримських пам'яток на суму більше ніж півмільярда рублів. Петербурзька «Нова газета» розслідувала заміну підрядника.
Документы, которые они подготовили, оказались у другой компании. Одновременно комитет разорвал с ними, с Коринфом, контракт и с этой другой компанией его заключил на условиях единственного поставщика. Такой рейдерский захват контракта произошел.
Новий підрядник заперечує, що користується документами конкурента. Проте визнає, проєктувальними роботами, що були проведені ще за рахунок українського бюджету, вирішили не гребувати.
Так или иначе, ранее разработанные материалы, они использовались, то есть те, которые проходили там, да, какое-то согласование еще в рамках Украины, да, то есть другой страны. Все выполнялось нашими силами, с привлечением наших субподрядчиков.
Скільки грошей будуть просити на реконструкцію, стане відомо тільки після експертизи. Фінанси керівництво пам'ятки сподівається отримати від російського Мінекономрозвитку або у вісімнадцятому році, чи взагалі у дев'ятнадцятому. Обстеження скелі на сейсмічну небезпеку вже розпочалося.
Бригада приезжала с Питера, ну, и они опускались, и там внизу поставили датчик.
На обследование, да.
То всем хочется приезжающим посмотреть. Это естественно. А его нет.
Там э, рушится, там нельзя, там надо делать. Не начинали даже. Не знаю почему.
Ну,
Вроде бы сейчас деньги Россия стала давать же.
Зараз вхід в замок обмежений. З початком реконструкції його взагалі планують зачинити. Олександра Славіна, Артур Гаспрін, Назар Ситник, Гаспра, Велика Ялта.
А ви дивитесь Крим Реалії. Отже, чи дійсно Ластівчине гніздо потребує реконструкції? Про це ми запитали в Олександра Лієва, який був міністром курортів та туризму Автономної Республіки Крим до дві тисячі чотирнадцятого року.
Да, на самом деле «Ласточкино гнездо» требует ремонта каждые пятнадцать лет в связи с тем, что находится в таком месте, где и ветер, и морской воздух, который напитан ионами солей, они несут такую разрушительную силу, и в этой связи рекомендованный ремонт «Ласточкиного гнезда» каждые пятнадцать лет. К сожалению, последние тридцать лет этот ремонт не проводился, поэтому потребность в этом ремонте, конечно же, есть. Кроме этого, произошли изменения в самой скале, которая, на которой находится этот замечательный дворец. Там появились трещины, которые говорят о том, что нужно проводить серьезнейшее укрепление, укрепительные такие работы самого основания этой скалы. И эти работы требуют достаточно серьезных таких капиталовложений.
Олександре, а чому, на вашу думку, ці роботи загальною вартістю в сто тридцять два мільйони рублів довірили фірмі з Санкт-Петербурга?
Связано это, скорее всего, даже не с решением столько оккупационных властей в Крыму, сколько властей в Кремле. Не доверяют крымчанам, не доверяют предателям. Предателям доверять, в принципе, наверное, было бы странно. В России понимают цену предателям. Не доверяют даже вот такие деньги на реконструкцию наших же крымских памятников архитектуры. Поэтому, вероятнее всего, поэтому генеральным подрядчиком определена компания из Санкт-Петербурга, с родины Путина, которая будет заниматься дальше набором субподрядных организаций, которые будут батрачить за совершенно другие деньги, ремонтируя наши памятники в Крыму.
Дякую. Олександр Лієв, екс-міністр курортів та туризму Криму. А ми продовжимо програму. Незабаром виповниться три роки, як пан Аксьонов робить гучні заяви про те, що на півострові найближчим часом усе зміниться на краще. У першу чергу дороги. І жодного ямкового ремонту робитися не буде. Про це він казав і у дві тисячі п'ятнадцятому, і у дві тисячі шістнадцятому роках. Але виявилося, що підлеглі Аксьонова не слухають і продовжують латати асфальт як можуть чи як хочуть. Про це дізнався і сам Аксьонов, коли побачив. Тепер дороги зовсім не ремонтують.
Ну посмотрите, ну вы в лужу положили асфальт, ну он что будет держать, мужики? Ну что вы делаете, ребят? Ну кто старший здесь на объекте, скажите? Даже если там где-то влажная погода, машина выдувает, вот сушит, там, накрывает вон тентом. Если нету этого, так лучше не делайте. Там, ну зачем? Это все это на три дня работы. Ну что же это такое, мужики? Ну вылетит, ну ребят, ну вы чего? Останавливайте работу, значит, все, закрыли тему, никакого асфальта не высыпайте.
Деякі дороги в Криму вже складно назвати дорогами. Наприклад, ту, що веде до села Лучистого в горах над Алуштою. Реконструкція тамтешньої ділянки траси зупинилася три роки тому. Як не дивно, але теж одразу після візиту пана Аксьонова. До гірського села бездоріжжям дісталися наші кореспонденти.
Село Лучисте розташувалося на південному схилі гори Демерджі і звисока дивиться на Алушту. Тут лише тисяча жителів. Уже п'ять років люди спостерігають, як ремонтують їхню ділянку траси. Останніми майстер-клас «Як не треба робити дорогу» проводили будівельники з Ростовщини. То були субпідрядники.
Ходят друг за другом, ничего не соображают. Привезли КамАЗ раствора, раствор перегорел, на следующий день загоняют трактор, побили этот раствор. Один идет, сыпет этот раствор, следующий идет цемент, третий идет поливалка. Я говорю, это что за технологии? С Ростова привезли?
Поруч із гірською трасою зсувається і обвалюється ґрунт. Під час реконструкції в кожен метр дороги вже закопали по п'ятсот доларів. Місцеві жителі поліпшення не відчули. Машини пересуваються цією ділянкою зі швидкістю пішоходів – п'ять кілометрів на годину.
Уже вот купил в начале лета машину, уже третий раз подшипники меняю. Вот сейчас еду, и опять скрипят. Вот как это вот, да что за дорога это?
Два года я, такие колдобины были, ломались, значит, этот, автобусы. Невозможно было ездить.
При Украине еще начинали делать. Вот видите, сделали какой пешеходный переход. Но ее не доделали, не успели. При России тоже вот начинают, и, видимо, не хватает материальных средств.
І за українських часів, і під контролем Росії ремонт робив один і той самий підрядник. Привести до ладу два кілометри дороги компанії завадили помилки в проєкті. На папері не було навіть цієї електроопори, що стоїть посеред траси.
Там ошибки в проектной документации, это все знают. Определенные чиновники ничего не сделали для того, чтобы это устранить. Это основная причина.
Версія підрядника – йому не повністю оплатили роботи з бюджету. Іншої думки кримська влада. Компанія нібито взяла аванс, а роботи не виконала. Хто правий, розбираються місцеві суди. Минулого разу ми приїжджали сюди навесні.
Это ж Россия. Россия рулит, видите, как дорогами.
Ничего не делают.
За рік калюжа щезла, а ґрунтова дорога стала рівнішою.
На даній ділянці дороги проведено роботи з водовідведення, воду спущено, зливову каналізацію очищено, ями засипано. Поки дорога буде підтримуватися в такому стані.
Наразі кримська влада переробляє проект реконструкції. Тож у цьому стані дорога лишатиметься щонайменше до наступного року. Це обурює Олександра, місцевого жителя, який розуміється на ремонті доріг.
Если ты ее бетонируешь, там вот вода сошла. А мы тут местные говорили, вы делаете непонятно что. Ну, отмыв денег, больше я ничего сказать не могу. Вы взяли деньги, похоронили. А с кого теперь спросить? Мы, мы местные, дайте нам, мы вот все соображаем и сами сделаем.
До квітня проїзд через село заборонили. Виняток зробили для місцевих жителів і громадського транспорту. Насправді ж їздять усі, кому заманеться, щоб заощадити час. Назар Ситник, Олександра Шевченко, село Лучисте, Велика Алушта.
Ви дивитесь Крим Реалії. Цікаво, що дорога на Лучисте, яка ремонтується вже п'ятий рік, знову потребує ремонту. А розташована поруч траса Сімферополь-Алушта, реконструкцію якої закінчили за рік до російської анексії, ціла й досі. Ну а далі в нашій програмі ви дізнаєтесь про таке. Чи зможуть кримчани отримати свої гроші в Приватбанку? Продовження програми дивіться за декілька секунд. Це Крим Реалії. У дві тисячі чотирнадцятому році Приватбанк відмовився повертати кримчанам депозити, мотивуючи це тим, що майно та гроші залишилися на території анексованого півострова. Чимало кримчан отримали компенсацію з російського фонду захисту вкладників, але й досі є багато тих, хто чекає на повернення свого депозиту з Приватбанку. Що для них змінилося після націоналізації цієї фінустанови, дізнавалися наші кореспонденти.
Вот этот станок, который паяет углы. Вот так соединяешь четыре вот это угла и начинаешь варить.
Цей верстат Саїд перевіз із Криму. Раніше чоловік жив у Керчі, де виробляв металопластикові вікна. Коли на півострів прийшла Росія, згорнув там бізнес і переїхав на материк. Зараз його обладнання простоює. У цеху немає світла й тепла. Відновлювати виробництво він збирався за гроші свого депозиту у Приватбанку. Дві тисячі доларів і п'ятдесят тисяч гривень. Три роки були під замком. Привід – кримська прописка Саїда. Хоча він оформлював депозит до анексії півострова на материковій Україні. У січні в банку таки пішли на зустріч кримчанину. Але після того, як він узяв кредит на розвиток бізнесу.
А кредиты, пожалуйста, <laughs> сказали, они мне дали после того, как мне выделили деньги, опять кредитные, из седьмого или восьмого, я не помню, мне Позвонили, сказали, вот по такому адресу ваши деньги уже будут. Там, в течение дня вы только можете их забрать. Без проблем я и валютный пришел, забрал.
Тепер чоловік протирає пил зі старої вивіски і готується нарешті підраховувати прибутки, а не втрати.
Не то что надежда, я на, не надежда, у меня другого выхода нету.
Саїд – єдиний щасливчик із кримських вкладників Приватбанку, якого нам удалося відшукати. Для більшості після націоналізації фінустанови нічого не змінилося. Держава хоч і гарантує недоторканність депозитів, повертати їх ніхто не квапиться. Гроші кримчанам не повернуть, допоки уряд не виділить на це кошти. Така позиція в нового керівництва Приватбанку. Ціна питання – тринадцять мільярдів гривень. Стільки активів, за підрахунками фінустанови, вона втратила через анексію Криму. Ми звернулися по коментар до Нацбанку. Там відповіли, що отримали низку звернень від кримських вкладників. Утім, від суперечок щодо заморожених депозитів у ен бе у відхрещуються.
Слід зазначити, що невиконання сторонами договірних зобов'язань, а також незгода з діями банку призводить до виникнення спорів, вирішення яких не входить до компетенцій та повноважень Національного банку, а здійснюється відповідно до статті шістнадцятої Цивільного кодексу України в судовому порядку.
На бік кримчан стають правозахисники. Українська гельсінська спілка з прав людини звернулася до керівництва «Привату» із закликом повернути людям депозити.
До того це була позиція власників банку, тепер власником є держава. І держава має розуміти, що це порушення права власності, порушення міжнародних зобов'язань, зокрема першої статті першого протоколу Європейської конвенції з прав людини. І якщо держава не відреагує і не буде повертати депозити людям, то вона отримає відповідно міжнародні скарги до міжнародних судів, зокрема до Європейського суду з прав людини.
Звертатися до міжнародних судів планує Володимир із Севастополя. Розказує, в його дочки кіста головного мозку. У цій теці висновки лікарів про необхідність операції. Заради неї три роки тому родина продала квартиру. Близько вісімдесяти тисяч доларів поклали до Приватбанку. Відтоді грошей не бачили.
Было решение продать квартиру и переехать в город Киев, ближе к тому специалисту, который непосредственно делал ей первую операцию в две тысячи седьмом году, и ближе к врачу-эндокринологу из Охматдета, который, которая непосредственно вела ее. Ребенок медикаментозно зависим, она не может просто так, она каждый день ей надо подбирать и, и дозу медицинских препаратов, надо постоянно наблюдать динамику развития болезни.
Зняти гроші пробували на материковій Україні, не вийшло. Тоді Володимир подався до суду. Поки тривала тяганина, сім'ю спіткало ще одне лихо. Важку хворобу виявили вже в самого чоловіка.
Заметьте, мы не просим деньги у государства и у вас лично. Мы просим отдать наши деньги, заработанные на протяжении всей нашей жизни. Это самое последнее — отнимать деньги у пенсионеров, инвалидов и матерей.
Це звернення надіслали за кількома адресами – президенту та прем'єрові України, голові Нацбанку та керівництву «Привату». Поки родині ніхто нічого не відповів. Олена Сорока, Роман Ребрій, Володимир Паутов, Севастополь, Київщина.
Отже, що ж змінилося для кримських вкладників Приватбанку після націоналізації цієї установи, ми запитали в Дмитра Дугінова, адвоката, голови Ради з питань захисту прав споживачів фінансових послуг.
За два месяца, которые прошли с момента так называемой национализации Приватбанка, э, изменилось мало. Никаких официальных заявлений, кроме нескольких реплик господина Шлапака, нового председателя правления банка, в интервью двум изданиям, нет. То есть те вкладчики, которые подавали заявление о расторжении договоров и выдаче депозитов уже после девятнадцатого декабря, то есть после национализации Приватбанка, получили стандартные ответы, которые банк слал всем своим крымским вкладчикам на протяжении почти трех последних лет. То есть позиция та же. У нас все украли оккупанты. Извините, если вы хотите вернуть свои деньги, обращайтесь к Российской Федерации. Но все же в интервью двум изданиям господин Шлапак упомянул о том, что крымский вопрос все-таки поставлен в повестку дня, что Приватбанк уже обратился к Министерству финансов с просьбой о предоставлении дополнительной докапитализации в размере от девяти до четырнадцати миллиардов гривен для того, чтобы рассчитаться со своими крымскими клиентами. На мой взгляд, данная сумма существенно завышена. Согласно финансовой отчетности банка, которая и сейчас находится в свободном доступе на сайте Приватбанка, объем средств клиентов, которые были заблокированы банком весной две тысячи четырнадцатого года, составлял восемь миллиардов двести пятнадцать миллионов гривен. Большую часть данной суммы выплатил Фонд защиты вкладчиков, то есть, ну, российское учреждение, которое возвращало вклады вкладчикам украинских банков в Крыму после перехода под контроль России.
Дмитре, а чи зможуть кримські клієнти Приватбанку, які вже отримали компенсацію від російської установи, отримати гроші ще й від Приватбанку?
М, Я думаю, что нет. А, Ситуация заключается в следующем. Фонд защиты вкладчиков, который выплачивал компенсации в Крыму, а, предоставлял данные компенсации после того, как вкладчик передавал этому фонду оригинал депозитного договора и оригинал э, квитанции или платежного поручения, а, то есть подтверждение внесения средств на счет. А, Так как эти документы переданы фонду, то сейчас, на данный момент, я не знаю, по каким критериям Приватбанк, ну, в случае, если наконец-то, да, он решит своим крымским вкладчикам э, отдать э, все существующие задолженности, э, я уверен, что просто так э, направо и налево деньги, естественно, раздаваться не будут. Естественно, клиенты должны будут подтвердить банку а, то, что они действительно являются клиентами. И подтверждением этому является, опять-таки, оригинал договора и оригинал а, квитанции или платежки о внесении средств. То есть, если клиент сможет такие документы предоставить в банк, то Приватбанк должен вернуть, таки- э, должен вернуть ему деньги. Если же оригиналов э, договора и квитанции о внесении средств нет, тогда нет.
Дякую. І це все на сьогодні. Хочете дізнатися більше? Заходьте на наш сайт в інтернеті Крим Реалії. А також щодня слухайте радіопрограми Крим Реалії на середніх хвилях на частоті п'ятсот сорок дев'ять кілогерц, в тому числі і в окупованому Криму. Я Олександр Янковський, прощаюсь з вами і побачимось вже за тиждень.